Добрий день. Сьогодні ми розглянемо важливу тему, яка стосується енергетичної кризи в Україні та готовності Польщі прийти на допомогу. Ви на каналі Я у мами емігрант. Хто ще не підписаний, ставте підписку, ставте по лайку авансом. А якщо дізлайк, пишіть в коментарях, чому саме він. Ми поїхали. У зв'язку з російською агресією та пошкодженням інфраструктури ситуація в енергетичному секторі України значно погіршилась. Часті відключень електроенергії у багатьох регіонах ускладнюють життя цивільного населення та роботу важливих об'єктів. Польща заявила про свою готовність підтримати Україну в цій складній ситуації. Польські теплові електростанції можуть виробляти додаткову електроенергію, яка буде направлена в Україну. Однак вони мають одну важливу умову. Польська сторона вимагає звільнення від сплати за викиди вуглекислого газу. Справа в тому, що виробництво електроенергії та теплових на теплових електростанціях супроводжується значними викидами С О два, що тягне за собою фінансові витрати та сплату за квоти на викиди. Польща вважає, що в умовах енергетичної кризи та необхідності надання теплової допомоги Україні, термінової, перепрошую, такі платежі повинні бути скасовані. А взагалі ця тема бере корні ще з фермерського повстання, так би мовити. Тобто взагалі це одна з основних тем, чому взагалі почались протести фермерські. Бо їх почало сильно обмежувати якраз в викидах С О два, що вони мали робити ще кучу бумажок, не використовувати якісь добрива, тобто обмежувати їх саме по захисту навколишнього середовища. Це одна з головних причин, чому, в принципі, фермери повстали, так би мовити, по всій Європі. Ця ініціатива викликала широку дискусію на міжнародному рівні. Багато країн та організацій підтримують цю ідею, оскільки вона сприяє зміцненню енергетичної безпеки України. Водночас екологічні організації висловлюють занепокоєння щодо можливого збільшення викидів С О два та його впливу на навколишнє середовище. І тут трошки невеликий відступ про екологічні організації, які в Варшаві в час пік на трасах приклеюють себе свої руки до асфальту на дорогах, що їх приходиться звідти прямо, так і кажучи, віддирати від асфальту, щоб люди могли собі нормально добратись до роботи чи ще куди. Особливо резонансу набуло, коли швидка намагалась через цей затор проїхати і довше їхали через те, що якраз оці там приклеїлись. І не знаю, може ви мені поясніть в коментарях, може чомусь не розумію, але як це допомагає екології? Те, що люди Йдуть, заважають простим людям нормально е, працювати, займатися своїми справами, швидким їздити. Як це має сприяти покращенню екологічної ситуації? І от тут же ж е, знову викиди С О два для того, щоб допомогти Україні. Так, це викиди, окей, а чи, але чи не більше викидів йде, коли ракети літають постійно над територією України і взриваються? Може, якби допомогти закінчити війну, і тоді викидів буде менше, взагалі екологічна ситуація покращиться. Ну, приклеєнням до асфальту цим не допоможеш. Готовність Польщі постачати електрику Україні в умовах енергетичної кризи є важливим кроком у зміцненні співпраці та підтримці українського народу. Однак для реалізації цього проекту необхідно вирішити питання з звільнення від сплати за викиди С О два. Міжнародна спільнота повинна знайти баланс між наданням термінової допомоги та збереженням екологічних стандартів. Будемо слідкувати за ситуацією. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дізлайк, діліться цим відео з друзями, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. До побачення!